За затверджений порядок.
9 за. Поки що.
Дякую, прийнято рішення. Йдемо тепер по порядку денному.
10 за.
Перше.
10.
Дякую.
Мгм.
Так, Ігор Маринкевич приєднався. Так, перший доповідач Кучеренко Анастасія Вадимівна, керуюча справами виконкому, про внесення змін до рішення виконкому міськради щодо заснування пам'ятної медалі за заслуги перед містом. Тепер ця медаль буде мати три ступеня, і всі, хто отримав вже медаль, будуть вважатися такими, що отримали третю ступінь. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
10 за.
Дякую. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. Затвердження положення про порядок реалізації інноваційного проекту «Університет третього віку». Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пригожин Андрій Олександрович про затвердження фінплану на 25 рік комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Немає, прошу голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович. Питання 4, 5 про надання КП «Дніпроводоканал» дозволу на виконання робіт функцій замовника на проектування та нове будівництво об'єкта водовідведення і про надання дозволу ТОВ «Аста» на перекриття тротуару та звуження проїзної частини по вулиці Української добровольчої армії, вулиці Паторжинського та провулку Шевченка. Вони перекривають з 15 січня до 15 січня наступного року. Можливо, навіть там це затягнеться, але через рік будемо розглядати тоді повторно. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Дюдкін Олег Володимирович про внесення змін до рішення виконкому номер 624 про створення комісії з обстеження пошкоджених будівель споруд внаслідок збройної агресії з Російської Федерації. Чи є зауваження? Нема, прошу голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Питання 7-8 про присвоєння будівлям торгівельного призначення адреси на Миколи Міхновського і про присвоєння будівлям адреси на Терещенківській. Чи є зауваження, заперечення? Немає, прошу голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Вжежевський Сергій Сергійович. Це наш новий директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту для тих членів виконкому, які не знають. Питання 9-10 про перепоховання останків Насєдкіна Віталія Сергійовича і останків Усенка Артема Олеговича. Відповідно, 9-10. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу тоді голосувати.
10 за.
Дякую, прийнято рішення. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. І нам ще потрібно лишитися для розгляду питання ДСК.